Усім привіт, мене звати Віталій, і перший раз до Польщі я приїхав у 2017 році. І ось ця булка була самою дешевою булочкою в усіх магазинах по всій Польщі на протязі багатьох років. Вона коштувала 29 грош до лютого 2022 року. І зараз ця булочка коштує 33 гроша з урахуванням того, що польська влада відмінила 5% вату, податок, який є на пальне і на продукти харчування, його зараз немає. Якщо цей податок ВАТ повертається в найближчі часи, ця булочка вже буде коштувати 35 грош. Зміна ціни на цю булку особисто для мене стала великою несподіванкою, тому що ця булка була як бетон 29 грош на протязі там 5 років, не змінювалась, все дорожчало, там дорожчали квартири, дорожчало ще щось, там якісь інфляції, але ця булка завжди була 29 грош. Зараз вона 33 без урахування податку, і якщо введуть цей податок знову, то це буде 35 грош. Саме тому я вирішив перевірити, скільки зараз потрібно коштів для того, щоб адекватно харчуватися. В цій корзині є все необхідне: білки, жири та вуглеводи. Водночас я намагався вибрати якомога дешевші продукти, тому що зараз до Польщі приїжджає дуже багато осіб, які не планували цієї міграції, і це внепланова імміграція, а вимушена. В різних людей різне фінансове становище. І, на жаль, так склалося, що більшість людей їде сюди без грошей. Переважно це просто матері з дітьми. Тому зрозуміло, що ця корзина буде змінюватись в залежності від ваших побажань. Кількість людей також буде впливати на розмір цієї корзини, скільки у вас дорослих, скільки у вас дітей. Я ж покажу варіант переважно на одну людину, який є оптимальним, він не самий поганий, ну і, звичайно ж, не самий багатий, але все необхідне тут є.
Обов'язково бутильована вода, тому що з крана воду не вживаємо. Мої підписники мають бути здоровими і готуємо, п'ємо тільки бутильовану воду. Ну і, звичайно, просто пити, напевно, вам доведеться купити в бутилках воду, а ось цю воду можна використовувати для того, щоб готувати їжу. І так, вартість цієї води один бутиль 2,19. Ми купили 2 і там це 4,38. Яйця курячі, розмір L. Це, до речі, не самий дешевий, там різниця буквально декілька копійок, так що вартість 7,79. 5 бананів. Вартість за кілограм 5,69. Ми купили 870 грам, і це вийшло 4,95. Печиво до чаю. Ці хербатніки, да? 3,99. 400 грам. Хліб різаний. До речі, це не самий дешевий варіант. Якщо комусь потрібна максимально бюджетна корзина, то, наскільки я пам'ятаю, самий звичайний тостерний хліб, він завжди був самим дешевим хлібом в Польщі. Зараз не знаю, так як ціни змінюються. Це у нас 550 грам, 2,69. Риба копчена. Вона, до речі, дуже класна. Хто буде в Польщі навіть проїздом, заїдьте в Бідронку і купіть обов'язково цю рибу, скуштуйте. Вона досить незвичайна, в нас такої немає. Я рибу не дуже люблю, але ця мені сподобалась. Макрелла, де вона? 388 грам за 9,20. Два авокадо вийшло нам на 11,40. І нам повезло, тому що ми попали на акцію, і в нас була знижка 3,62. Так би було дорожче, але 11,40. 805 грамів помідор по 5,99 за кілограм, і це виходить 4,82. 500 грам спагетті. Йоханий бабай. О, от воно. 500 грам спагетті 3,29. 2 літра апельсинового соку 5,32. Два йогурти також були по акції 2,28 за один. І от є маленький прикол, який недавно був. Всі йогурти цієї фірми, це самий дешевий йогурт і самий відомий в Польщі, він продається в Бідронці, 400 грам. Ціна не змінилася, але деякі смаки стали 350 гривень. Ну, тобто це можна також враховувати, що це є подорожчання ціни. Масло вершкове 200 грам 6,99. До речі, лайфхак для тих, хто багато такого масла вживає. Можна закуплятись на акціях. Буває там, наприклад, раз в місяць акція в Бідронці, там декілька днів. Потрібно купувати 3 пачки масла, і вони йдуть по відчутній знижці. Можна ходити декілька днів, якщо ви живете так, як ми, наприклад, у нас в нашому ж будинку є Бідронка, і можна просто ходити, купляти його.
В нашому будинку також є бідрьонка, і можна просто тупо ходити декілька днів купляти і в морозилку закидувати. Та ти прикалуєшся. І в морозилку можна закидувати. Можна ходити в нашу будинку бідрьонку, купляти бистренько і закидувати в морозилку.
A few moments later.
Капуста фіолетова 2 кг 505 грам 3,99, вийшла нам 9,99. Класна штука, тут багато йоду, купляйте краще таку. Падла. Чого він, скільки він може той ремонт робити? Він його робив ще, коли ми сюди заїхали, він вже більше року робить той ремонт. Два огірка 490 грам, 5,99 за кілограм, і нам вони вийшли 2,94. Пів кілограма шампіньйонів – це 5,70. Літр 2% молока – це 2,89. Якщо хтось вживає безлактозне, то безлактозне 3,20 щось там таке. Різниця невелика, там тих 40 чи 30 грош. Купили дві пачки курячої грудки. Ціна за кілограм 24,99. Тут 501 грам, вийшло нам на 12,52. І на 15,82 вийшло 633 грама. Ну, більше кілограма, там кілограм 100, кілограм 200. Два червоних перця 480 грам. Ціна за кілограм 9,99, я так розумію, це регулярна ціна. Нам вони вийшли в 4,80 з урахуванням знижки в 2,40, тому що вона зараз на акції. 635 грам або 4 цибулини нам вийшли в 2,22. Ціна за кілограм 3,49. 1,5 кілограма яблук нам вийшло 4,27. 2 кілограма картоплі нам вийшло 6,49. Картопля мита, чиста. Є брудна, вона дешевша. 3,99 кілограм рису. Довгозернистий. Ого, а сир подорожчав так солідно, я тобі скажу. Він раніше був дешевший набагато. Слухай, якби це відео не зняли б, саме б не знали, куди нас по 300 з чим-то злотих в тиждень уходить. 10,94, 400 грам сиру гауда. І дві шоколадки, які нам вийшли. Біла 90 грам, молочна 100 грам, біла злотий 99, молочна злотий 79. Це просто, щоб підняти настрій, але не рекомендую їсти цукор, бо можете здохнути. І так, у нас виходить така продуктова корзина. У нас є молочка, два йогурта, сир, масло, молоко. Ну, яйця можна теж сюди, воно десь там завжди поруч стоїть. Потім у нас є вуглеводи, хліб, рис, макарони. У нас є гриби, у нас є риба, є м'ясо чисте. Звичайно ж, можна купити дешевше, якісь крильця, ножки, вони будуть ще дешевші. Ну і це і так недорого.
У нас є фрукти: 2 авокадо, 5 бананів, 1,5 кг яблук. Солодкого у нас є 2 шоколадки, печива 400 грам, типу нашого Марія, і 2 літра соку. І також у нас є овочі: 2 огірка, 5 помідорів, 4 цибулі, 2 великих паприки, червоний перець, синя капуста, яка багата йодом, 10 літрів води, на якій рекомендую готувати. Пити воду краще купити собі окремо в бутилках, щоб було зручніше. Ну і 2 кілограма картоплі також є. За це все ми заплатили.
А перед оголошенням повної вартості нашого чеку хочу вам порекомендувати канал мого друга, який вже давно проживає в Італії і зняв аналогічне відео за таким самим списком з мінімальними відхиленнями. Посилання буде внизу в описі під відео, а також в анотаціях зверху.
І за це все ми заплатили 149 злотих 60 грош. І в цьому всьому знижка 6 злотих і 7 грош. В цій продуктовій корзині не враховано такі речі, як олія, якісь приправи, чай, кава, ну і, звичайно, засоби гігієни. Цього всього тут немає, але хоча б ви будете бачити, що у вас плюс-мінус буде виходити на тиждень. Для однієї людини це ще нормально. Якщо це вже менше, то це вже гіперекономія, і не знаю, чи це доцільно так економити, тому що можна зіпсувати своє здоров'я, що потім дасть тільки, набагато гірший ефект. Та економія того не варта.
Ну а я дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео, пишіть коментарі, ставте лайки та не забувайте про корисні посилання внизу в описі під цим відео.